Доброго дня всім! Мене звати Фасоля Михайло, я учень Одеського ліцею Маріїнський. Мета мого дослідження – розробка месенджера з додатковим та екзотичним функціоналом. У ході роботи я поставив собі мету, а саме розробка месенджера Pinger з реалізацією підвищеного рівня безпеки передачі даних та розвинутим функціоналом. Також для реалізації мети я поставив наступні задачі: <clears throat> вибір мов програмування, реалізація структури бази даних, вибір типів шифрування, створення набору функцій. Наразі я використовую базу даних SQLite, але пізніше я планую перейти на більш об'ємну. Наприклад, PostgreSQL чи Apache Cassandra, щоб вони могли більш ефективно передавати великі об'єми даних. Зараз я вам хочу продемонструвати свій веб-додаток. Вводимо email та пароль та натискаємо логін. Тут ми маємо головне меню, налаштування, пошук користувачів та <clears throat> активні чати. У налаштуваннях ми можемо змінити аватар, тег та вибрати одну з 15 мов. Зараз я знайду свій другий аккаунт. Ой, точно. Ось, заходжу до нього і напишу з другого аккаунту собі щось. Ось написав собі вести. Ми можемо виповнити три дії з повідомленням: копіювати, редагувати та видаляти його. Ось я, наприклад, редагую. Ось я видаляю. Це все происходить у реальному часі. Також у мене є 4 варіанти відправки файлів. Це папка, аудіо, документ, медіа. Зараз я відправлю папку. Вона автоматично архівується у zip файл. Ось я можу її навіть закачати. Так, також я можу з іншого пристрою відправити собі фотографію, <clears throat> і вона відобразиться у чаті. Але найголовнішою функцією в моєму месенджері це є можливість зміни типу шифрування клієнтом прямо у чаті. Наразі доступно три типи: моноалфавітна підстановка, шифр Цезаря та AES. Зараз я вам переключаю вид на базу даних. <clears throat> Можете побачити зашифровані повідомлення. Це я наразі використовував Ну, у мене AES 1 це саме AES, а AES просто це шифр Цезаря. Ось я зараз використовую шифр Цезаря, можете побачити, і AES key дорівнює 0. Зараз я собі кину ну, пропозицію змінити тип шифрування на AES. Поки що воно не залежить від локалізації, але це вже буде виправлено у найближчому оновленні. Я приймаю це у іншому пристрої. Як ви бачите, тепер при перезагрузці сторінки у нас змінюється AES 1 та згенерувався AES ключ. Повідомлення всі видались, бо при зміні типу шифрування вони видаляються. Зараз я вас знову переключаю на месенджер. Ось ви можете побачити, я пишу "привіт". Дивлюся в базу даних. Вона зашифрована за допомогою AES, та я використовую вектор. На цьому у мене все. Дякую.